По Києву поки що активність там не спадає, хоч і є там трішки затишшя, але рівень енергії, він залишається на тому ж рівні. Тобто, якщо енергії не змінюються, то в принципі і тенденції не змінюються. Далі мені не подобається зараз Дніпро, мені не подобається зараз Кривий Ріг. Мені не подобається Миколаїв, я про це писав. Написав, що Кривий Ріг і Миколаїв. Кривий Ріг вже прилетіло, але я потім передивився, там немає змін поки що по Кривому Рогу, тобто енергія продовжується. Там також місто Самар. Я казав, що там є якась територія, де така плита, пам'ятник, плита велика, і так в неї або вирізано всій плиті, або впечатано якось таке обличчя, форма обличчя. Такий пам'ятник, це по Самару. Далі, по заходу України. Рівне, Хмельницький, Старокон, те, що мені не подобалось. Ще буде Львів область. Ну, Луцьк зараз, да, теж це там активність така велика. Давай подивимося, напевно, Одесу. Одеса зараз буде портова інфраструктура, як бачу, якесь міжнародне якесь або відділення, або не портове, це вже окремо, чогось, міжнародне відділення, або, знаєш, біля якогось цього посольства. Ну да, такий показує як військовий адміністративний об'єкт. Угу. Десь буде якась історична ще будівля з такими великими вікнами, схоже на якийсь, я не знаю, там або щось з мистецтвом пов'язано, або дім культури, або музей, або галерея якась, або не знаю, от щось з культурою, з мистецтвом, великі вікна. Це по Одесі. І зараз така ситуація, що у Одесі якраз є був ось цей спад, якого там не було, наприклад, в Києві, хоча, але ці енергії, вони зараз циклічні для півдня, тобто вони будуть от якраз як американськими гірками. Тобто сьогодні є, завтра немає, да, і потім нарощуватися, спадати, нарощувати, спадати.
Нарощуватися зараз.
Ну, дивись, там, знову ж таки, повертаючись до весняного розкладу мого, як коли я постійно казав, що от буде допомога, буде санкції, всі крутили пальцем у скроні в мою сторону, але ж ви бачите, що зараз отак от відбувається, щось та й відбувається. Тепер, з приводу того, що чому я, скільки, да, я не бачу повного обсягу.
Але там буде певна кількість важливого. Тобто там буде те, що нам реально може допомогти. У нас є якийсь дуже класний план. Це якась, може, навіть спецоперація, тому що тут маг, бачиш, випадає, від якої ми знову будемо в емоційному такому стані піднесеному.
Так, уточнювати не будемо, так, конкретно.
Він буде Ні, да, ми уточнювати не будемо. Я скажу лише, що це буде пов'язано з. Ну, добре, не буду казати. Цікаво, тут щось доготується, так. Ну, дивись, сказати, що це переломний момент, складно. Ну, такий глобальний, да? Це такий перший крок до переломного моменту. Тому що не зрозуміло поки що, чи Трамп говорить правду, чи там, знаєш, випив він свої таблетки від недугу. Да? Ну, в принципі, чесно я тобі скажу, от те, що мені показувалось весною, навесні, те, що ми дивилися, те, що Трамп все ж таки роздуплиться, да, і може дати і зброю, і може санкції вести. В принципі, ми бачимо, що зараз це починає відбуватися. І я кажу, що не дарма тоді навесні показувалось це. Тобто, якщо цього б не було, воно б карти б цього не показувало. Я б це не говорив, не проговорював постійно, що от так, Трамп там ідіот, да, в своїх висказуваннях, да, в своєму такому манері. Але якщо карти показали тоді, то це не дарма. І те, що там мені казали, що Трамп товаришує з Путіним, Трамп. Ну, це все, звичайно, я вже мільйон разів пояснював, чому це бред собачий. Але зараз я тут бачу, що все ж таки буде дія, щось буде запроваджено, не в повному обсязі, але ми побачимо, правда, певні зміни вже. І потім вони, звичайно, призведуть до інших змін, і це буде як ланцюгова реакція. Це якісь нові якісь перемовини з якоюсь країною, які призведуть до допомоги, які призведуть до підтримки. Я бачу, що тут є обміни полонених, до речі, стоять. Ну, стоїть на кінець липня, але там вони можуть зірватися, тобто з великою ймовірністю зірватися, тому, ну, може, трішки на серпень перекидаємо це. Ну, зараз енергії цікаві, тому що так, там є ось цей перехід, але він настільки, от, типу, з піку до мізеру, але він настільки невеликий, тобто я не скажу, що зараз енергія кардинально змінилася, тому я можу сказати так, що ось ця активність, вона поки що буде, поновиться в наших очах, тому що ми відчули, що трішки там заспокоїлось, але поки що ні, я не бачу заспокоєння.
Ну, може бути таке, що пару міст, але не бачу, що прям масована. Зараз більш точково так. Неприємно там і з жертвами, і всім, але якось, ну, точково.
Будуть зосереджуватись на конкретних містах, як це відбувалося до цього.
Якось або да, або на конкретному місці, або на конкретному місці, як в якомусь місті.
Угу.
Ну, він ніби вирішив питання, які хотів. Йому треба було склоняти нас до перемовин, пояснювати, розказувати нам, як жити, як воювати і так далі. Ну, чесно, я скажу, мені здається, що прийшло, може, якесь повідомлення, що може бути або небезпека, або щось, і він поїхав. Ну, у нього, типу, терміново з'явилися якісь плани, там показує мені якесь лікування, якась зустріч має ще відбутися у нього. Ну, так показує, що він ніби план виконав свій. Можливо, навіть якась підтримка, якась допомога, яку нам треба там терміново, наприклад, він може там передати цю інформацію, можливо, і якось організує, тому що тут показуються розмови про якусь допомогу, і, в принципі, я так вважаю, що він їхав бути таким домінуючою такою фігурою хотів бути, але в принципі там все пройшло на рівних. Була якась заварушка, був якийсь ну, скандал, не знаю, як це, не афішований, але в принципі може виконати саме, от я бачу по підтримці, по захисту, по допомозі.